Ти звичайний вавилонянин, але це тобі не допоможе. Ранок у тіні зікурату. Або хто я, де я і чому мене вкусила коза. Ти прокидаєшся, насправді ти не прокидаєшся, тебе будить глиняна стеля, що капає. Від вологи або від сечі з другого поверху. У Вавилоні важко сказати. Твоїй комірці душно, пахне потом, цвіллю і ще чимось нелегальним, але жерці кажуть освяченим. Твій матрац – це пресована солома, на якій спала ще твоя прабабуся. Поруч хропе старший брат, на ньому спить твоя кішка. Вавилон – ранкове тепло, 6 ранку, сніданок. На столі, як завжди, каша з ячменю, яка образилась і стала бетонною, шматок хліба, який вже з Богом, як сказав жрець. Вода з вчорашньої калюжі відстояна, але морально не готова. Діти кричать: «Тату, а ми підемо сьогодні на ринок?» Так, якщо доживемо. Круто! Робота. Цегла, піт і трішки богів. Ти не архітектор, не писар, не астроном. Ти той, хто тягне глину, з якої потім писар зробить табличку, де напишуть, що писар молодець. На тобі шматок лляної тканини, що колись був сорочкою. На голові нічого, бо шапки лише в старших братів і начальника зміни. Сонце палить, пил в очах. Поряд хтось. Я чув, фараон має каналізацію. Це в Єгипті, дурень, у нас є дірка в дворі, і дякуй богам. Ти смієшся не тому, що смішно, бо якщо плакати, прийде наглядач. А наглядач то як Бог, тільки з палицею. Перерва на глиняне мислення. Ти сідаєш у тінь умовно, дістаєш хліб, твердий, як закон Хамурапі. Поруч старий філософ на ім'я Абрамаш. Світ як піч, ти або глиняна форма, або попіл. А можна бути просто людиною. Ні, в Вавилоні, друже, не в Вавилоні. Ти хитаєш головою, твоя шия скрипить, твій хліб ламає зуб, твоя душа мовчить. Чудово, ти живий, усі твої зуби майже на місці. Табличка з твоїм іменем ще не встигла покритися написом «Викреслити». А це означає одне – день триває. Ранок Вавилона. Або ціна питання, дві кози і трохи гідності. Початок подорожі. Ти ступаєш босими і вже пропаленими ногами на розпечену вулицю. Пил здіймається вгору, осідає на плечах, обличчі і навіть у думках. Попереду тебе великий міський ринок. Його чути ще з твого двору.
Хто продасть мені честь, візьми козу, вона дойна. Прокляття на вибір, перша табличка безкоштовна. Це не ранок, це війна. Усе, що можна продати. Ринок поділений на зони. Овочі та фрукти, вони пахнуть досвідом. Тварини, переважно злі та здивовані. Закони, прокляття, зілля та пророчі сни, акція сон у подарунок. Зона, де торгують табличками, навіть тими, де написано «нічого не продавати». Ти йдеш повз торговця, який кричить: «Ось свіжий виноград, з вчорашнього обряду, ще з благословенням». Благословення чого? Ну, не знаю, пахне як крокодил, але точно священний. Ти купуєш один, він твердий і кислий. Ти кидаєш, влучаєш у барана. Баран не ображається, бо він уже з'їв три такі. Ціни так собі. Ціни вказані на табличках. Але половина табличок глиняні, зламані, інша половина написані шрифтом. Мій племінник вчився у жерця. А треті – ціни залежно від настрою богів. Один продавець кричить: «Цибуля! Одна головка за шкарпетку і обіцянку молитися. Але я без шкарпеток, тоді просто молитися голосно». Продавець прокляття. Ти підходиш до намету з написом «Прокляття для ворогів і теж». За столом старий з бородою, довжиною, як зміїна стежка. На ньому 17 табличок з різними написами. Хай у твого сусіда росте ячмінь догори коренем, хай фараон забуде, хто ти, хай твоя коза почне говорити і зізнається у всьому. Є щось дешевше? Питаєш? Є, хай він прокинеться і все лишилося як було. Це не прокляття, але працює стабільно. Писарська яма. Ти заходиш до писаря, щоб нарешті подати той глечик із написом «Не розбити». Він дивиться на тебе крізь повітря і ім'я Абі Ілубенушу. Це по батькові чи прокляття? Обоє, скоріш за все. Він стукає табличкою об стіл, виймає паличку, щось пише дуже повільно, потім зупиняється. У вас не вистачає печатки богині Гули. А я що, схожий на того, хто її бачив? Значить, у чергу, за Гулою біля зікурату. Це ж 3 години ходьби, Вавилон не для слабких. Ти забираєш глечик назад, на нього вже ще один напис «Горе тому, хто відкладе». Роздуми філософа. На площі біля обеліска сидить той самий Абрамаш. Він тримає табличку на колінах і говорить у порожнечу. Все, глина, навіть я. Особливо ти. І що робити? Молися. Кому? Тим, хто має зерно. Повернення додому безгідно. У тебе побиті ноги, глечик, який так і не прийняли, прокляття на табличці, сірий хліб, на смак як глина, легкий струс психіки. Але ти повертаєшся додому і чуєш крик дружини. Ти не приніс печатку? Там черга. Я там стояла 3 дні за тебе. Життя вавилонянина – це не пекло, це стабільне випробування. Чудово, ти ще не мумія, ще дихаєш, а отже день триває. І що за день у Вавилоні без храму, жреців, дрібки страху перед богами і суд через козу? Храм, жрець і той факт, що Бог тебе не слухає. Прийди, поклонись і постраждай. Ти йдеш до храму. Чому? Бо треба поставити ще одну печатку на глечик. Тебе прокляли тричі. І взагалі хочеш поговорити з Богом. Храм величезний. Мурдук, головний тутешній Бог, із таким списком функцій, що навіть сучасні CRM-системи не витримали б. Керівник богів, покровитель справедливості, землеробства, клімату, хорошого врожаю і поганого настрою. При вході тебе зупиняє хлопчик у лляному балахоні. Дари? Що? Без дарів не входять, хоч зерно. Я з'їв все по дорозі. Тоді хоч маленьке прокляття в подарунок. Всередині запах фіміаму і відповідальності. Темно, гаряче, жрець стоїть біля вівтаря і щось бурмоче. Пахне змішаним ароматом фіміаму, тухлого лука і ще когось, кого замурували в стінах. Ти підходиш, клацаючи зубами. Я хочу помолитися. На якій мові? На своїй. Ні, Бог чує лише шумерську та акадську. Він подає табличку. Стандартна молитва, коротка версія, без гарантій. Твоя молитва. О великий Мурдуку, що створив небо, землю і податкову, поглянь на мене, не як на цеглу, а як на цеглу з потенціалом. Дай мені сил, печатку, трохи ячменю, і щоб сусід забрав свою козу з мого городу. Амінь. Або, як там кажуть, жрець киває. Ти чекаєш знамення, тиша. Потім дзенькнула глиняна табличка. Жрець каже, це добре, це знак. Який саме? Що пора йти, суд із сусідом або коза мстить. Ти повертаєшся додому і бачиш це, твій маленький город, де мали рости огірки, і в ньому коза сусіда. Коза їсть табличку з твоїм проханням про позику. Коза щаслива, ти ні. Сусід виходить, каже, це божественна коза, її послав сам Мурдук, тоді нехай сам її і годує. Я подаю на тебе до суду за святотатство.
Суд у Вавилоні. Суд – це стіл, писар, суддя у капелюсі сушеної риби, коза свідок, сусід. Він образив божественну козу. Вона з'їла мою табличку. Вона просила, це була жертва. Суддя довго чухає бороду, каже: закон Хамурапі говорить, що якщо тварина влізла, господар винен. Ура! Але якщо вона божественна, винен ти. Що? І мусиш подарувати сусіду ще одну табличку. Я бідний. Напиши це на табличці і подаруй. Ти виходиш із суду, стомлений, голодний, з пустим глечиком і моральною травмою від кози. Сідаєш біля стіни, дивишся вдалечінь. Там ріка, пил, вогонь, жрець на ослі і хлопець, що співає про любов до фіги. Твоя душа кричить: де я? Чому я? І чому в цій цивілізації навіть коза має більше прав? Вечір, алкоголь, стендап і відчуття, що щось не так. Вечеря з розпачем. Твоя вечеря – залишки хліба, трішки фініків і сором. Дружина, що з глечиком? Довга історія, а табличка з'їли. Хто? Коза. Я тебе залишу. Не дивно. Ти йдеш на площу, де вавилоняни розважаються. Виступає вавилонський блазень. Чули нове пророцтво? Якщо спиш із сусідкою, отримаєш 7 років нещастя, а якщо з дружиною – 12. Як знайти фальшивого жерця? Він бере плату наперед. Ти повертаєшся додому. Діти сплять, кішка дивиться на тебе так, ніби вона все знала. На дверях ще одна табличка. Ти читаєш. Глек не прийнято, чекаємо ще одну печатку. І дари, і розкаяння, і фініки. Ти сідаєш, дивишся в стелю. Завтра знову піти. Знову коза, знову писар. Так, це Вавилон. Гаразд, ти ще не згорів, тебе не вкрали амореї. І ти ще не обожнений, хоча в тебе вже той погляд. Отже, продовжуємо. Твоя боротьба триває, Вавилон не спить, і коза ще поруч. Спроба втекти з Вавилона. Але не вийшло, бюрократія сильніша за твою волю. Ідея. Ранок. Ти прокидаєшся на підлозі. Нова табличка. Підтвердьте наявність печатки номер 7 або з'явіться до храму на суд духів. Ти не питаєш, ти просто встаєш, одягаєш свою найкращу сорочку, що тримається на двох вузликах і вірі в себе, і ідеш, куди, геть. Я покидаю Вавилон, кажеш ти дружині.
Ти ще смієш мене дивувати, відповідає вона. По дорозі ти йдеш у бік брами Іштар. Брама величезна, гарна, вона пережила всіх твого роду. Охоронець зупиняє. Документи, я людина. Людина без таблички – це підозріло, я просто хочу подихати повітрям. Повітря платне. Я йду в село до дядька. Маєш дозволи? А ти маєш душу? Пауза. Ти повертаєшся назад. Внутрішній діалог. Ти ж хотів свободи. Я хотів просто сидіти, щоб мене не чіпали. Тоді залишайся, іди до храму. Знову? Так, твоя доля глиняна, прийми її. Пророцтво, Бог кличе, але дуже неохоче. Зікурат, тиша і ти. Ти проходиш у зікурат, жрець зустрічає тебе із словами. Він тебе чекає. Хто? Той, хто бачить усе. Моя дружина? Ні гірше. Тебе заводять у глиб храму, там напівтемрява і табличка, що світиться. На ній викарбувано: ми стежимо за тобою, син глини, твоє життя не твоє, або станеш писарем, або підеш у каналізацію. Пряма мова Бога. Ти чуєш голос, він говорить через жрецький транс. Ти зерно, що не проросло, я стараюсь. Ти глечик, що не витримав випалу. Мене били козою, тобі слід писати закони. Я? Я ледь читаю. Тиша. Ну тоді буде важче. Призначення. Бог, жрець, табличка. Судова постанова говорить: тебе призначено старостою вулиці Кіркура. А можна? Ні. Ні? А що треба робити? Все. І відповідати за всіх. Ти падаєш на коліна. Це не молитва. Це коліна здались. Вулицю, якою ти не хочеш керувати. Староста, твоя вулиця пекло. 43 людини, 19 табличок із скаргами, 7 кіз, з них 2 вороги. Одна яма, яка пахне, як вся вавилонська каналізація. Ти отримуєш паличку старости, глиняну свистульку, зошит, табличку для скарг. Перший день. У мене дах протікає, у мене вкрали козу, а в мене коза вкрала жінку. Суд без суду. Ти вирішуєш справи, твоя коза винна, але вона має табличку. І ти не маєш, тож програв. Сусід інший каже: я знайшов камінь із написом «Всім бути добрими». Це фейк. У Вавилоні ніхто не був добрим. Нічні роздуми. Ти вдома сидиш, на колінах табличка з написом «Той, хто служить людям, швидко стає глиною». Ти її не читав раніше, але тепер відчуваєш. Жінка каже, ти став серйознішим. Мене били козою, призначали старостою і прокляли тричі. Пишу книгу. На чому? На глині, як усі. Фінал. Ні, просто кінець дня.
Ти вкладаєшся спати. Діти вже тихі, кішка мурчить, і десь у глибині міста знову чуєш, коза знаходить у чужий город. Чудово! Залишилося завершити твій епічний день у Вавилоні. День, що розтягнувся на життя. Ти був простим вавилонянином, потім судимим, потім старостою, потім філософом по неволі. Але головне, ти вижив. <clears throat> Один день у Вавилоні, що триває усе життя, або як ти став частиною історії, яку потім знайдуть археологи і не повірять. Твій щоденник, ти починаєш писати не тому, що хочеш, а тому, що все інше вже пробував. Глиняна табличка, паличка, руки трусяться, але працюють. Сьогодні знову коза, знову та сама, але тепер вона принесла мені камінь. Це, мабуть, щось означає. Діти ростуть, старший почав лаятись, як писар, молодший молитися жерцям. Дочка заявила, що хоче заміж за Аморея, я не заперечую, головне, щоб не за козу. Я більше не боюся богів, їх мені вистачило, тепер я боюся лише одного – нового указу про податки. Старість у Вавилоні. Ти вже не тягаєш глину, ти вже не староста, віддав паличку молодому. Ти старий. І це найкраще, що з тобою сталося. Вавилон шумить, росте, падає, будується знову. Ти сидиш на своєму ганку, дивишся, як кози їдять чужі палички, і згадуєш молодість. Жінка ще поруч і ще бурчить, але вже лагідно. Знову пишеш свої мемуари. Якщо не я, то хто? Роздуми. Ти згадуєш день, коли вперше отримав прокляття, ніч, коли тебе вперше обдурив писар, ранок, коли ти зрозумів, що жрець просто вигадує все на ходу, день, коли коза таки навчилася відчиняти двері. І ти усміхаєшся, бо був там, бо знаєш, історики тебе не зрозуміють, твій щоденник колись знайдуть, археологи скажуть, це, певно, сатирична табличка, жарт. Тут написано «Мене з'їла коза, а потім судили». Та хто міг таке вигадати? Ти міг, бо ти вавилонянин, який не здавався. Остання табличка на останній сторінці твого щоденника. Я не став царем, не став героєм, але я протримався один день у Вавилоні. Це вже не подвиг. Вавилон упаде, коза здохне, табличка зітреться, але історія одного чоловіка, який просто намагався спокійно жити, витримає усе. Бо сміх – це теж безсмертя, а ти